Вітаю, мене звуть Volodymyr Ilchenko, я журналіст, лінгвіст. Продовжуємо говорити про говірки. Сьогодні з Чернігівського Полісся переселимося на Волинь, яка теж багата різними говорами, і вони, на жаль, так само безнадійно зникають. Пройдемося по вулицях одного із сіл на захід від Житомира, де починається волинський діалектний ареал, який, між іншим, дуже близький до подільського. Десь у Денишах чи в навколишніх селах відбувається приблизно такий діалог. Ти часом не чула, чи Гавка дома? Щось другий день у неї не світиться. Це котра Гавка, Михаськова? Ну, що куля лісу живе, ондьо ж неїна хата з тими довгими півзаними. Тут аж єдна гавина на кутку. То якої бихої години вона світила, коли зараз світло таке дороге? А чого ти питаєшся за неї? Бо вона завтра товар жене, а я не знаю, може, поїхала в місто до своєї дочки. То хто тоді вийде замість неї? Та куди вона поїде, як у неї тут і корови, і бички, і курулі? Це ж тра стільки здоров'я мать, щоб усе те порать. А на халеру люди держать ті курулі? У них того м'яса, як у кута. Нє, курулячі ножки м'ягкі й добрі. І покойний Микасько, каже, Гавка дуже любив курулятину. Він був тяжко добрий чоловік і золоті руки мав. Квепку робив найлучшу на всьому суші. Возив свою бондарку аж у Вуцьк. І куди він тільки неї не возив. Він і талірку, і видельце, все міг зробить. То я кажу, його цебер у мене в шибці стоїть 4 роки і ще не розсохся. А який же гарний був замолоду, крепкий, не те, що вона, чисто навпа. Довга, як дишло, гувата, з тими рудими патвами до самої кутниці. То в нього була гарна дівка, але він неї не захотів. Гандзя, що Юсько Гнатів держить. А чого так закуталася в ту хустку? Хіба холодно на дворі? Гува бувить з халери аж тепе всю. Ой, Ірино, не подужую по світі ходить через того синоня свого. А що твій синоня учворив? Та того, побився з зайцевим павувом, так перетягнув його був, що той кровлею вмився. Аж гіва йому вилізла. А це прийшов додому весь гразний, червоний, як бурак. Кажу, щоб я не дождала, зараз візьму коцюбу. На серці як насрано, а йому все до лямпочки. Це ж тра було таке. Тут диво, що гува бувить. Уньочу засвітилося в Гавки на ганку. А, ну слава Богу, то я собі направду думала, може, вона там вже витягнулася і ніхто не знає. Ой, яка я дурноверха, я замісила кісто, поставила на плиті картохлю з губ'яками і муко, певно, вже згоріло все. То я чую, що грибами пахне аж сюди. Ліс ондьо?
Отже, підсумую. Щодо фонетики. Загальна мелодика цієї говірки дещо незвична. Висота тону різко змінюється, у деяких носіїв аж до фальцету. Голосні тяжіють до гублення, до високотонового «у». Слова вимовляються з певним напруженням гортані. Загалом волинські говірки, як і наддністрянські, відзначаються вимовлянням «у» замість «о» в ненаголошеній позиції, крім як у кінці слова. Курова, тувар, поїхав, ундьо, чорнобривий, скоруспівка, яблуня. Тому коти і кути вимовляються однаково. Кути. У нашій говірці твердий сонорний «л» звучить як «в». На відміну від польського «в», українське видозмінене «л» не відрізняється від усіх алофонів «в», тобто його позиційних звучань. Пове, вавка, тобто лавка, висій, павка. Слова сива і сила вимовляються однаково. Сива. Вата і лата теж однаково. Вата. М'які зубні приголосні часом переходять у задньоязикові тісто-кісто. Залізне правило. Після велярних г, к, х, г ніколи не вимовляються и та е, а лише і та є в усіх позиціях. Книжки, книги, руки, ноги, кинути, хитрий, гидкий, сухий, вевикий, а також вевике, сухе, кашкет, генерал, похерити. Виняток геть. Таким чином, іменник кінь і дієслово кинь звучать однаково. Кінь. Після шиплячих на місці нормативного «і» в ненаголошеній позиції, як правило, звучить «и». Воші, миші, гроші, межі, калюжі, пвечі, ночі, але під наголосом переважно «і». Куржі, курчі, жінка у плащі. Також ніхто, тильки, стильки. Звукосполучення «оло» в корені може редукуватися. Гува, мувко, чувік. На місці африкат дж і дз часто ж і з. Хожу, сижу, бужу, зеркаво. Наголоси, як бачимо, теж дуже відрізняються від тих, що вважаються нормативними. Є і граматичні особливості. Іменники першої відміни з основою на шиплячий відмінюються як слова твердої групи. Каша, каші, кашую. В орудному відмінку маємо також суддьою, крувльою, тобто кров'ю, солюю, печую, піччю, куньом, хмелем. Прикметники твердої групи зберігають свою твердість у називному відмінку множини і мають закінчення «и». Червоні вишні, білі штани, мудрі люди, хижі звіри, маві діти, розбиті миски, розкидані цяцьки, гразні ноги, також те саме сусіди. Винятки прикметники, основи яких закінчуються на велярні ГКХ.
Для підкреслення виразності використовуються нестягнені форми прикметників жіночого і середнього роду та множини. Дурнулерхая, гуватая, малеє, мувудеє, наприклад, тісто, чорниї, рабиї, тобто рябі. Присвійні займенники займають особливе місце в морфології південноволинських говорів. Маємо характерну форму неїн, часом неїнний, юговий, югове. Відмінюються ці форми відповідно: неїнуго, неїному, неїним і так далі. Моя, твоя, своя відмінюються теж по-особливому. Родовий меї, давальний меїй, орудний мею. З-поміж діалектних слів у нашому діалозі відзначу такі. Півзини. Жердки, що ставляться навхрест на гребені стріхи. Тувар – худоба. Король – кріль. Витягнутися – померти. Губ'яки – усі їстівні гриби, крім білих. Держати – мати за дружину. Чуть – щойно. Чуть прийшов. Що не прийшов. Диво шо. Не дивно що. Диво, що гува морочиться, коли стільки раком стоять на городі. Бундарка. Вироби з дерев'яних клепок. Діжки, цебри, бочки. Суше. Шосе. Гіва. Грижа. Типе. Тіпає. Кутниця. Пряма кишка, сідниця. На цій нижній тілесній частині ставлю крапку. До наступної говірки.